Як Іван гуси ділив Були лепські пани, такі, що любили дурницю, а в них служив простий собі Іван, Та й сидів у стайні та й мав коло себе одну гуску. І на панові іменини зарізав Іван ту гуску, спік, та й поніс її до пана. А пан каже, У мене є паня дві панни та й два паничі. То якось треба нас цією гускою поділити. От узяв Іван гуску, відрізав голову і дав панові. Каже Голова голові. А відтак відрізав шийку та й каже до пані. Як оця шийка тримається голови, так аби пані трималася пана, відтяв крила та й дав двом паничам. Аби паничі так на конях літали, як та гуска по полю літала, а дві ніжки дав паннам. Аби панни так по покоях легко бігали, як та тагузка. Ніжками бігала А собі взяв тулуб та й каже А дурний Іванище з'їсть і тулубище. Пани дуже з цього розвеселилися і сказали насипати йому повну бричку пшениці. Та й поїхала до Івана панська бричка і панська пшеничка. А в тім селі Жив дуже великий, але дуже скупий багач. Та й думає той багач: Як Іван дістав бричку пшениці за одну гуску, то я дам п'ять гусок та й дістану п'ять бричок пшениці, Та й до мене заїде панська бричка і панська пшеничка. Зарізав багач п'ять гусок, обскуб, спік. Файно все зробив та й поніс до панів, дав одну гуску панові, одну пані по гусці паннам, а одну гуску одному паничеві, а другому паничеві нічого не лишилося. І пани сказали: Ти не вмієш нас ділити? Най прийде Іван. Він ліпше знає, як ділити. Закликали зі стайні Івана. Іван знов прийшов до покою, повтирав руки в штани від гною, узяв одну гуску та й дав панові, каже, Пан та й паня та й гуска то є троє. Узяв ще одну гуску та й каже. Два паничі та й гуска то є троє. Тоді взяв третю гуску і віддав паннам. Дві панни та й гузка то є троє. А собі взяв дві гуски та й каже Іван та й дві гуски то теж свята трійця. Та й що тоді? А нічого, лишень багач збувся гусей, а пан сказав завести Іванові ще бричку пшениці. Та й усе.